В плитоносках Темп три тисячі існує м'який балістичний захист.
Так, це білий фосфор.
Він по першому класу і він трошки збільшений, якщо я не помиляюся, тридцять п'ять на сорок.
Топовий.
Тобто це значно більша плита, ніж та, яка йде в комплекті з іншими плитоносками. Відповідно, бійці можуть вийняти ось цей м'який балістичний захист. Людина, яка приймає плитоноски, вона дуже часто також не обізнана в тому, які рівні захисту існують, чому та чи інша плитоноска різного кольору або з різними бічними застібками, так називаємими швидкоскидами. Ну і якщо солдат хитрожопий, він також може здати некомплектну річ. В результаті, якщо ця річ все ж таки пройде сертифікацію, то потім вам можуть недовидати некомплектну річ саме через те, що солдат здав її некомплектною. Тобто в деяких випадках ситуація така, що вам шолом можуть дати з забракованими кріпленнями, і якщо ви це не прослідкуєте на ранній стадії, тобто в перший день, коли ви розписуєтесь за видачу майна, то скоріше за все ви будете з некомплектною річчю, але здати ви її маєте комплектною. Ось така проблематика, ну тому ця корупційна схема, вона все ж таки чотири із десяти, вона заплутана, складна, і в деяких випадках солдати можуть качати за те, що у них забрали хорошу річ, а видали погану. Хоча насправді часто солдати також пасивні, вони не хочуть нічого змінювати. Ну і на прикладі нашого підрозділу це виглядало саме так. Третя поширена корупційна схема – це списання предметів. Для того, щоб не розгалужувати ці схеми до п'ятдесяти, списання солярки, списання автомобілів, списання предметів, я їх об'єднав просто в одну велику, для того, щоб наше відео було максимально тезисним і ви могли почути про більше цікавих схем.
Тут регульовки немає, вона автоматична.
Отже, списання майна – це найбільш стара схема, яка родом з радянського совка. Таким чином, бійці постійно списували соляру, постійно існує хитрожопа схема по списанню автомобілів, яка доступна через комбрига. Якщо ми говоримо про списання соляри, то, як правило, сержант або старший сержант може цим займатися. Якщо ми говоримо про списання автомобіля, обов'язково це необхідно завіряти з комбригом, тобто сам комбат не може списати автомобіль. Відповідно, ця схема дещо складніша. Ну, але тут складність варіюється від тієї речі, яку ми будемо списувати. На початку повномасштабного вторгнення, наприклад, був величезний дефіцит соляри, і коли ми заправляли автомобілі для виконання певних задач, то старший сержант, як правило, казав так: я тебе знаю як друга, давай я тобі залью на двадцять літрів більше, а потім розберусь із тим, як списати. Також у нас була ситуація, яка на певному етапі життя для мене взагалі показалася дивною. Нас попросили перенести в руках двохсотлітрові бочки з солярою, і ми приблизно порахували, яка вага цієї двохсотлітрової бочки, тобто не менше як двісті п'ятдесят кілограм.
І сказали, що ми не можемо це взяти, як це може взяти одна людина. Ну а потім сержант трошечки прикрикнув на нас, давайте тягніть, робіть, що сказано, і ми зрозуміли, що ті бочки пусті. Тобто, по факту, в машині вони їздили чисто для вигляду, але з кожної із цих бочок було злито соляр.
Так, сімнадцять-вісімнадцять міліметрів діаметр картинки.
Тобто соляра – це один з таких цінних ресурсів, обіг якого вимірюється приблизно в тисячах літрів на одну машину, якщо вона, наприклад, часто виконує задачі, або якщо це Б Т Р. Ну і давайте не говорити довго про обіг соляри, тому що це дуже просто. Давайте я краще розповім вам про те, як списується предмет. В залежності від того, який це предмет, це може бути зброя, це може бути плитоноска, це може бути аптечка, його по-різному списують.
Без плівки цей вроді.
В нашому підрозділі постійно ми ставили підпис після того, як предмет списали. Тобто настільки був бардак на користь командирів, що нам дозволяли розписуватись за отримані речі через місяць або два, після того, як їх уже списали. Таким чином, всі речі, які заходять в підрозділ, їх описують, але офіцер може побудувати цю схему як на свою користь, так і на користь солдат. Конкретно в нашому випадку нам дозволяли списувати предмети, які видаються, такі як перчатки або, наприклад, штани. Комплекти літньої польової форми сьогодні не здаються, так само, як і не здаються футболки, труси і носки. Але раніше необхідно було списувати ці речі окремим документом. Ну і відповідно виникала також корупційна складова, у зв'язку з якою могли не довидавати бійцям пожитки і часто військовослужбовців примушували розписуватися за інших. Це також є незаконно, тому що якщо боєць отримав пожиток і здав, то це нормально, це згідно відповідно. А якщо один боєць різним підписом розписався за різних бійців, ну то ви прямо розумієте, що це корупційна складова, і хтось таки з цього має вигоду. В деяких випадках дійсно вигоду мають солдати, але існують випадки, в яких офіцер свідомо не довидає пожитки, свідомо списує, а також існує ситуація, в яких боєць може по своїй тупості втратити, наприклад, автомат або плитоноску, і з нього попросять гроші для того, щоб це повернути. Існує правовий механізм, згідно з яким можуть попросити компенсацію майна, але часто до нього не доходить. Для того, щоб запустити процедуру відшкодування, також необхіден документообіг. І часто в штабах не розуміють, як цей документообіг правильно подати для того, щоб він працював. Відповідно, набагато простіше командиру прийняти участь в корупційній схемі, збити з бійця сорок тисяч, наприклад, за автомат, або сорок тисяч за плитоноску, або десять тисяч. Суми можуть бути абсолютно різними.
Так, а оце зелений фосфор з регульовкою підсвітки.
Але якщо ви по своїй тупості втратите майно, будьте готові компенсувати це в неправовий спосіб. Коли ви будете звільнятися з військової служби, існуватимуть два списки. Перший список – це фінансове відшкодування за всі речі, які ви не здали або здали в неналежній якості. І другий список – це компенсація фінансів за невикористані відпустки, разову грошову допомогу і так далі. Відповідно, кожен солдат проходить цей шлях, відбувається певна калькуляція майна.
Ну і різницю суми боєць повинен або сплатити, або отримати на свою зарплатну карту. Складність цієї схеми оцінюється також в чотири із десяти, тому що вона не передбачає складні механізми. Як правило, комбат може все це провернути, тому що комбриги розуміють, що відбувається з речовим забезпеченням. Ну, якщо ми говоримо про максимально актуальну інформацію, станом на сьогодні ви маєте здати тільки автомат, бронежилет і каску. Це зроблено свідомо для того, щоб ось ця корупційна складова більше не існувала, але на базі соляри, автомобілів або будь-яких інших штук вона продовжує існувати в тому чи іншому вигляді, майже в усіх